Незважаючи на труднощі війни, в Україні продовжують народжуватись нові життя. Світловодський пологовий будинок робить усе, аби народження маленьких українців та українок було більш комфортним та зручним. Зокрема, нещодавно до пологового будинку завдяки гуманітарній допомозі надійшло нове обладнання для новонароджених.
Кувези інкубатори у нас їх на сьогоднішній час п'ять штук. Одні призначені для вихажування недоношених новонароджених, інші показані для, ну, для спостереження при, тяж, тяж, при середніх та тяжких станах у новонароджених, які виникають після народження.
Також для гінекологічного відділення надійшла допомога у вигляді оглядового гінекологічного крісла та медичного аспіратору. Варто зазначити, що лікарі наголошують, при вагітності та гінекологічних проблемах терміново потрібно звертатися до гінекологічно-акушерського відділення.
Хочу би сказати, що вагітні, які виношують вагітність, повинні звернутися до допомоги, коли в них, ну, навіть немає там болі, немає там гір, суттєвого погіршення стану, коли у них навіть сумніви є. І друга проблема, яка зустрічається зараз, досить запущені випадки, це касається генітальних пролапсів, тобто опущення статевих органів, стінок, піхви, матки і все остальне. На, на сьогоднішній час ми маємо таку можливість оперативної корекції цих станів, ну, практично у всіх випадках і у всьому об'ємі.
Нагадаємо, що гінекологічне відділення знаходиться на першому поверсі пологового будинку. Відділення і медичний персонал працюють цілодобово і вся необхідна допомога надається у повному обсязі.